Від Марка Святого Євангелія читання. В той час почув Ірод цар слухи про Ісуса Христа, бо явне стало ім'я Його, і сказав, що то Іван Хреститель встав з мертвих, і тим-то сили діють через нього. Інші говорили, що то Ілля, а інші казали, що то є пророк або один із пророків. Почувши ж, Ірод сказав: це Іван, якому я відтяв голову, він восстав із мертвих. Той бо Ірод, пославши, схопив Івана і зв'язав у в'язниці задля Іродіади, жінки Филипа, брата свого, тому що оженився з нею. Бо Іван говорив Іродові: не годиться тобі мати жінку Филипа, брата твого. Іродіада же гнівалася на нього і хотіла його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного і святого, і беріг його. І, послухавши його, багато чинив, а слухав його залюбки. І як настав пригожий день, коли Ірод на свою уродини справляв вечерю своїм князям і тисячникам, і старшим галилейським, і як увійшла дочка тієї Іродіади і танцювала, і угодила Іродові і возлежащим з ним, сказав тоді цар дівчині: проси в мене, що тільки хочеш, і дам тобі хоч би половину мого царства. Вона ж, вийшовши, сказала матері своїй: чого просити? А ця сказала: голову Івана Хрестителя. І зараз же, війшовши з поспіхом до царя, просила, кажучи: хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І прискорбний був цар, та ради клятви і задля возлежащих з ним не хотів їй відмовити. І зараз же післав цар прибічника і звелів принести голову його. А він пішов і усікнув його у в'язниці, і приніс голову його на полумиску і дав її дівчині. А дівчина дала її матері своїй. А ученики його, почувши, прийшли і взяли тіло його і положили його в гробі. І зібрались апостоли до Ісуса і сповістили йому все, що зробили і чого навчали.